Привіт, друзі! Запрошую на канал нашого інтернет-магазину. Сьогодні розберемося в світі мототехніки Spark та тестуємо круту новинку. Готові крутити газ разом з нами? Тоді поїхали! Представляю вашій увазі модель 200D 5B мотоцикл класу Enduro від Spark. Про цей байк мріє практично кожен чоловік. Він вражає концептуальним дизайном, що не залишає райдера непоміченим за кермом. Мот ідеально підходить для експлуатації на дорогах, в лісах і на полях. Простий у використанні та доступний в обслуговуванні, він сподобається як новачкам, так і досвідченим райдерам. В основі конструкції сталева трубчаста рама з порошковим покриттям, просторової конфігурації, що поєднує міцність та низьку вагу. Компактні габарити разом з потужністю забезпечать лідерство на дорогах з гравійним покриттям. Мот обладнаний одноциліндровим чотирьохтактним двигуном робочим об'ємом 196 см кубічних з верхнім розташуванням розподільчого валу від відомого виробника зі світовим ім'ям Zongshen. 200D5B може похвастатись винятковим 11-літровим паливним баком. Крім того, його велика економічність вражає. Витрата палива всього лише 2,2 літри на 100 км. Це дозволяє не турбуватися про заправлення протягом тривалого часу, а зовнішній вигляд бака доповнює спортивний характер байка. При цьому двигун спокійно перетравлює низькоякісний бензин. У цьому йому допомагає перевірений часом та дорогами карбюратор PZ30 від бренду Denny. Його проста конструкція та відсутність електроніки дозволяє самостійно проводити налаштування. Миттєвий запуск двигуна за різних погодних умов гарантує електростартер та кікстартер. Вихлопна труба виконана з нержавіючої сталі і видає приємний басовий звук. А для захисту ніг водія від можливих опіків встановлені накладки на вихлопній трубі. Сама ж труба має яскравий вигляд завдяки порошковому покриттю і захисту із нержавіючої сталі. Двигун обладнаний балансувальним валом, який знижує вібрацію для м'якшого водіння, що особливо радує, коли доводиться проводити багато годин за кермом. Мотор майже не вібрує, дуже тихо працює. На холостих обертах його практично не чутно. Завдяки системі рециркуляції вихлопних газів скорочуються шкідливі викиди. Це досягається за рахунок відбору газів на виході з циліндрів та дозуванням клапаном, а потім змішуванням з впускним повітрям. Як наслідок, зменшується вміст оксиду азоту та вуглецю у вихлопі, а також менша витрата палива, що особливо цікавить райдера.
На ендуро встановлена послідовна п'ятиступінчаста коробка передач з багатодисковим зчепленням у масляній ванні. Для КПП характерне чітке та легке перемикання. Максимальна швидкість становить 95 км на годину. У двигуна хороша тяга на низьких обертах. Продумана повітряна система охолодження не дає перегріватись силовій установці, як у русі, так і під час простою. На ланцюговій передачі встановлено щиток та вловлювач ланцюга, що не дає ланцюгові провисати, а також захищає від зайвих коливань. Тому досягається стабілізація ходу ланцюга, щоб він не зіскочив із зірки та не накоїв лиха. А от пристрій регулювання натягу ланцюга прибраний у пір'я, відповідно захищений від бруду. Підвіска 200-ки розрахована на суворі умови експлуатації. Спереду класична посилена гідравлічна вилка телескопічного типу з великим ходом відбою. Дуже привабливо виглядає у чорному кольорі, а гофра на ній у такому ж кольорі захищає від бруду. У задній підвісці використовується маятниковий важіль з пружинно-гідравлічним моноамортизатором, також посиленої конструкції. Для збільшення прохідності на байку встановлені різноширокі міцні сталеві колесні диски з посиленими спицями. Спереду радіусом R19, а ззаду R17, шириною 110 мм заднє та 90 мм переднє. На мотоциклі позашляхові шини від бренду Young Singh. Ця повнорозмірна грязьова гума з великим протектором, що дозволяє комфортно пересуватися поза дорогами загального користування. Як на передньому, так і на задньому колесі встановлені дискові гальма з двохпоршньовим супортом, що мають збільшену площу фрикційної пари. Це покращує гальмівну динаміку, отже мотоцикл краще сповільнюється. Вам цікаво, чи зручно знаходитись за кермом та наскільки вдалий сам процес керування? Про це далі мова. Відкидні підніжки забезпечують зручність їзди та не заважають під час самостійного переміщення транспортного засобу. Встановлено велике повнорозмірне сидіння спортивного стилю, на якому комфортно їхати не лише водієві, але й пасажиру. Воно виконано з легкомийного матеріалу зі структурною поверхнею. Якщо потрібно взяти додаткові речі, без проблем. На моті є зручний задній багажник. Він також служить ручками для пасажира, забезпечуючи безпеку у подорожі.
Механічна панель приладів проста, а значить надійна. На ній відображається рівень палива, пробіг, передачі, включена нейтралка, дальнє світло та показчики поворотів. Спідометр класичний, органи керування стандартні. Замок запалювання з додатковим захистом. Також, як ви бачите, є перемичка на кермі, яка закрита яскравою накладкою. Дзеркала у сучасному виконанні забезпечують широку оглядовість. А от загальне враження від техніки безумовно створюють накладки на корпусі. Пластик якісний, добре гнеться, не тріскається. Поєднання кольорів байка, як на мене, гармонійне та стильне. Всі потреби двохсотки в електрочастині забезпечує гелєвий акумулятор. Це означає, що можлива тривала експлуатація в умовах суттєвих вібрацій та тряски без необхідності обслуговування. Безумовно, увагу привертає стильна та потужна світлодіодна оптика. Це передня оптична фара та задній ліхтар, які винесені на крило. Захист показчиків поворотів під час падіння забезпечують гнучкі кріплення. Загалом освітлення якісне, дозволяє безпечно їхати у темний час доби. До пасивних засобів безпеки під час руху та на стоянці в темний час доби належать бічні світловідбивачі на передній вилці та задні на крилі. На завершення хочу лише додати, що запальний 200D 5B, будучи одним з найкращих мотоциклів для їзди бездоріжжям, поєднує в собі невелику вагу, високу потужність, впевнене інформативне управління і незрівнянне задоволення від подорожей. Якщо вас зацікавив мотоцикл Spark SP200D 5B, завітайте на наш віртуальний торговельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут є інструмент, обладнання, техніка для дому та ремонту, саду та городу. І так, час прощатися. Сподіваюсь, це відео було корисним. Залишайте коменти, що цікаво, що сподобалось та на що звернути увагу, особисті питання з приводу техніки та інше. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться цим відосом з друзями. Найцікавіше ще попереду. Бувайте!